Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде чистка від негативного магічного і енергетичного впливу. Так. У мене тут є вже свічечка, вона заговорена. І буде діагностика, чистка картами, а потім чистка воском. Скажіть, покажіть, чи є негативний магічний вплив на тому, хто дивиться зараз це відео, чи є на вас негативний магічний або енергетичний вплив. У вас в минулому вийшла, що був магічний вплив негативний, руйнування вам робили карта башня, тобто вас повністю зруйнували. Потім була якась чистка, захист, щось ви зробили таке, що вас почистило, але воно не дочищено. Ті процедури, які ви робили, вам треба ще повторювати. У вас закритий шлях. По долі у вас повинні бути гроші і успіх, бо 10 пентаклей колісниця. Але шлях на це закритий із-за того і магії, яку ви не дочистили. Зараз ви, карта отшельник, що самотні, не спілкуєтесь ні з ким. І як вам це не потрібно, боїтесь цього спілкування. На майбутнє, як може вплинути та магія негативна, яку робили? Карта 5 пентаклей, нема грошей, стануть всі фінансові питання дуже гостро, що не буде вистачати коштів. Ви будете намагатися якось відкрити собі ці шляхи на гроші, і буде в декого буде навіть якийсь прорив, що все погане залишиться в минулому. Але не у всіх. Хтось прорветься, хтось залишиться в тому стані, в якому є, що закриті шляхи, нема денег, руйнується вся судьба, вся доля руйнується, переклади негативу робили. Хтось дуже вас обсуждає, сплетні, дізнаються про вас якусь інформацію. Це пов'язано В когось пов'язана з відносинами дітей, через дітей дізнаються інформацію, в когось якісь давні стосунки, ну, це про вас будуть сплетнічати і цікавляться вами ті, з ким ви були друзями в дитинстві. Такі якісь давні-давні знайомі. І будуть повторювати, з якою метою вони дізнаються про вас, оці сплетні, інформацію якусь про вас дізнаються, що повторювати, бо тут Верховна Жриця, імператриця, будуть повторювати ті процедури, які вони на вас скидали. Так, заперечую негатив, знімаю, заперечую. Да, і тут треба робити чистку. Зараз я подивлюсь, що саме скидали, що саме забирали. Бо робота під таким під прикриттям, непрогляди стоять, щоб не одразу побачити. Їм здається, що у вас є що взяти, що ви успішна, багата людина. Що ваша доля якась краща, ніж у них. Так, це заперечую. Ну, це заздрість. І будемо перекривати. Перекриваю, прибираю весь негатив, знімаю, нулюю все зле лихе, що вам робили. Повертаю тому, хто робив. Анулюю всі переклади, відсікаю всі крадники, всі закриття шляхів, відсікаю, анулюю, відкриваю вам шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я. По Верховному суду буде так, так буде. Перешкод більше нема. Да, зараз я буду запалювати свою заговорену свічечку, яка буде знімати з вас негативні програми. Так, стихія води, призиваю тебе собі на допомогу, прийди, допоможи мені очистити всіх тих, хто дивиться зараз відео, очисти мене і всіх тих, хто дивиться відео. Стихія вогню, призиваю тебе на допомогу, прийди, очисти всіх, хто дивиться відео зараз. І мене. Та буде так. Стихія землі. Це чорна сіль. Це просто сіль і трави. Ця чорна сіль дуже добре, вона заговорена молитвами, вона дуже добре знімає негатив. Весь негатив нехай вогонь спалить. Що вогонь не спалить, хай віск на себе забере. Що віск не візьме, хай сіль забере. Що залишиться, нехай повернеться тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад, не на закальцовку, особисто на тих, хто це робив. По Верховному суду, да буде так. Так, силою воску, силою магії свічок, во славу свічної магії, во славу стихії землі, води, повітря, вогню, во славу вищих сил. Ще нам треба стихію повітря. Буде стихія повітря.
Я очищую. Так, во славу вищих сил, во славу Творця Небесного, я очищую себе і всіх тих, хто зараз дивиться це відео, очищую всіх, хто дивиться відео, очищу вас від усіх можливих негативних енергій. Як розтане цей віск, так полишить мене і всіх, хто дивиться відео, абсолютно будь-які негативні енергії, негативні впливи будь-якого характеру, будь-якої природи, абсолютно будь-яке вороже чаклунство полишить мене та всіх вас, полишить всі хвороби, кажіть свої хвороби, які ви хочете позбавитись, будь-які прокляття, зурочення, пороблення, привороти, переклади, обміни, підміни, відвороти, студи, розсварки, негативна церковна магія, мусульманська магія, цвинтарна магія, циганська магія, в тому числі любовна цвинтарна магія, підклади, переклади, обміни, підміни долі, наговори, закриття шляхів, порча на самотність, порча на злидні, порча на безгрошів'я, порча на безпліддя, порча на смерть, всі можливі види закальцовок, стягів, крадників, будь-які негативні втручання в долю, переклади негативних родових програм, позбавлення мене або всіх, хто дивиться зараз відео, кажіть своє ім'я, будь-яких здібностей, можливостей, перспектив, а також будь-які інші спрямовані на мене або на всіх, хто дивиться зараз відео, ворожі для мене або для всіх, хто дивиться, кажіть ім'я, магічні астральні впливи, в тому числі впливи невідомих мені природ і характера з боку людей, як живих, так і мертвих, будь-яких істот, сутностей, духів, будь-яких предметів у випадку підклада, будь-яких рідин, солі, землі з цвинтаря, води з-під мерця, а також з боку будь-яких інших, в тому числі невідомих мені джерел. Під час очищення свічка не зачіпає своєю дією мою власну магію, спрямовану на мене або на тих, хто дивиться, робить це максимально гармонічно, без шкоди для мене і без шкоди для всіх, хто дивиться зараз, кажіть своє ім'я. А також без зворотньої шкоди та втрати для мого і вашого здоров'я та добробуту та благополуччя. Віск забирає всі магічні впливи, що несуть в собі негатив, або ті, що є негативними програмами, які були отримані випадково чи навмисно від людини або групи людей, живих або мертвих, істот, сутностей, як відомої, так і невідомої мені природи. Забираю всіх енергетичних паразитів, які отримують енергію від мене без моєї згоди, або від тих, хто дивиться це відео, без їх згоди, кажіть ім'я. Очищення відбувається, не завдаючи шкоди моєму і вашому здоров'ю. Буде так. І також очищення проходить, не зачіпаючи структури позитивних змін, що були накладені на мене або на вас, на тих, хто дивиться відео, мною або будь-яким іншим суб'єктом, не зачіпаючи встановленого захисту. Во славу магії свічок, во славу стихії вогню, води, землі, повітря, во славу вищих сил, во славу сил створіння, во славу Творця Небесного і янголів-охоронців промовлене буде здійснено і буде так.
Так, зараз ми почистимось з вами. Я хочу ще одночасно дочистити картами. Свічечка плаче, забирає негатив, вогонь горить дуже сильно. Це добре, значить негатив чиститься. Ця чистка спрацює для кожного з вас в той час, коли ви це відео знайдете. Всесвіт вам його підкаже, покаже тоді, коли для вас це буде актуально. Скажіть, покажіть, чи залишився ще який-небудь негативний магічний вплив на тому, хто дивиться. Ну да, дуже сумна історія, магія в прямому дійстві. В першому розкладі не показалась так яскрава магія, як зараз. Зараз вона знімається, карта зцілення вийшла. 5 кубків, що у вас забрали всі ваші можливі і неможливі якісь вигоди. Новини будуть від тих, хто робив вам негатив. В минулому ви намагались чиститися і вже здавалось, що все завершилось, але це повторилось знову. Так. Тут також є карта, що ви жертва, і на вас порча на смерть, і вона зараз буде зніматися, ця порча. Так, робив не один майстер, робила два майстри, одного не вийшло. Все під печатями, замками, все закрито, але це зараз все поснімалось. Ті процедури, що ви робили, дуже добре, просто над вами хтось працює, якась магічна війна з вами ведеться, що в роботі ви працюєте на очищення, і ті, хто роблять, намагаються знищити вас повністю. Ви жертва їхня. Ось. Що не можете розправити крила, будь-який рух і повністю вас знищує, руйнує. І будуть новини від тих, хто це робив. Вони якось об'являться. Будуть якісь несподівані прохання, там, дати денег, або ще щось будуть просити, або навпаки будуть щось приносити. Нічого не брати 3 дні, нічого нікому не давати. Ну, звісно, це не стосується там продукти в магазині. Можна купляти в магазині, за гроші можна, ну, купляти, все можна робити. Ну, таке випадкове там не треба приймати. Це цей магічний вплив, заперечую. Також вийшли карти, що на майбутнє ви вийдете з цього негативу, що у вас і кохання з'явиться, і шляхи на гроші відкриваються, успіх і великі гроші будуть. Але вам треба, це загальний розклад, да, в когось це програється, що так і буде, в когось це залишиться як ілюзія, що вам буде здаватися, що ви почищені, все добре, все повинно налагоджуватись. Боже, дуже сильна чистка, я вибачаюсь.
Не дає балакать мені. Я не хвора, я абсолютно здорова людина. Просто дуже сильний негатив. Дивіться, ілюзії, що буде здаватися, що ви почищені. Вплив силою, і ви самі не справитесь. Вам треба допомога третьої особи. Звертайтесь до мага, до майстра. Вам треба допомога, оцей негатив на захисті стоїть суща, охороняє. Треба це все знімати. І ви самі не справитесь, так розклад каже. Але у вас дуже гарна доля і все повинно бути добре. Камера шатається, що тільки не робиться. <clears throat> Колективна допомога. Ви самі цю гору не обійдете. Просіть допомоги, звертайтесь. Можете до мене чи до моєї сестри. Так, заперечую. Або робіть самі чистки робіть. У мене на каналі є подробно всі інструкції. Нічого не скрито, все безкоштовно. Беріть, робіть так, як я. Ви зможете. Але рятуйте себе, але або звертайтесь, хоч вас хтось чисте. Тут захист ставить рунічні стави, треба малювати. Або чистіть самі. Так, прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, по Верховному суду, та буде так і так буде. Кладбищенська магія, порча на смерть. Що таке порча на смерть? Не лякайтесь, нічого страшного тут нема. Це не то, що всю порчу зробили і ви прям помрете одразу. Ні, ви не помрете. А порча просто порте якість життя, що вам буде хвороби, важко, тяжко, всі шляхи закриті, мучаться, страждать будете. Оце порча на смерть. Але раніше часу, того, якого вам по долі заплановано, ви не помрете. Але <clears throat> порча на смерть руйнує дуже здоров'я дуже сильно. Так, скажіть, покажіть хвороби, чи є хвороби на тому, хто дивиться. Що заважає бути здоровим? <clears throat> Колесо фортуни, крутили, заздрили, закрили шляхи на здоров'я і на кохання. Це робив хтось, кого ви знаєте з дитинства. Жінка вийшла. І також що збирає інформацію, сплетні, щось дізнається, але ви максимально закриті, ви вже знаєте, що ви в такому негативній ситуації, ви захищаєтесь, всі обложились захистами, захищаєте родину, і ніхто не може допомогти. Ваш внутрішній голос вкаже вам шлях, інтуїцію слухайте свою, розбите серце.
На дні колоди туз пентаклей, це значить, що ми вийшли в ноль. Тут карта, бачите, нулик намальований, це карта дурак, ну це гарна карта дурак, що це як новий шлях, нові начинання, що робіть цей шлях, не звертайте ні на кого увагу. Тут і кохання відкривається, і все. І також попереджують, не ображайтесь на тих, хто вам це зробив, не зліться, не корміть їх своєю злостю, бо ваша злость їх тільки підпитує, і ви собі як самопорчу потім робите, коли на них ображаєтесь. Людьми заволоділи темні сили, і вони борються з вами. В темних зараз такі часи, що вони намагаються тих, хто світлий, якмога більше прибрати з дороги. Заперечую негатив, знімаю, анулюю. Вам би добре було зробити чистку за всі роки життя, як моя сестра робить. Я і вона може таке робити, що вам треба звернутися на особисту консультацію, почистити за всі роки життя. З дитинства починаючи, ми кожен рік вашого життя дивимось і знімаємо негатив. Це буде така класна чистка, вам треба. Оце, що горить свічечка, це дуже добре. Бачите, там накапала, наплакала вже багато. Знявся негатив. Але вам все треба повторювати, хоча б 10 разів вам треба зробити. Або дивіться моє відео 10 разів для себе свічку поставте. Прибираю негатив, втручались в долю, змінювали долю. Заперечую. Ви для когось дуже така яскрава, дуже успішна. Ви страждаєте і мучитесь. Вони як вкрали вашу долю. Прибираю весь негатив, знімаю всі обміни підміни. Повертаю весь негатив тому, хто робив, тому, хто заказував, не на закальцовку, не на переклад, особисто на них по Верховному суду буде так і так буде. Очищую вас до вашого стану природного, ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного, да буде так, так буде. Ну, дуже на вас напали, тут магія така взагалі страшна. Скажіть, покажіть, чи очищені всі ті, хто дивиться зараз відео, чи ви очищені? Чи очищений той, хто зараз дивиться? Кажіть своє ім'я. Чи очищений той, хто зараз дивиться? Ця дія відбувається у всіх світах, в минулому, в теперішньому, майбутньому часі. Скажіть, покажіть, чи зняли ми негатив з того, хто дивиться. Верховний суд вийшов добре. Вашу справу розглядає Верховний суд. У них там нема часу, вони одразу у всіх часах діють. Та, магічний вплив в минулому. Звертались до майстра. Зараз ви очищені, карта Сонце. І у вас новий, як все з нуля, повністю починаєте як заново життя.
Так, на майбутнє. Що буде на майбутнє? Все добре, стабільність, захист. Дуже хорошо. Жінки вийшли з дітьми, які будуть під захистом. Так, тут ще перешкоди виходять, зараз я це приберу. <clears throat> Що багато хто не своєю справою займається. Можуть руки боліть, ноги боліть, бо не свою справу роблять. Так, скажіть, доля, в яку сторону повертається доля для того, хто дивиться. Це все одно це безгрошів'я, нема денег. Треба прибирати. І це силою. Це ще крадники, які не познімались. Ну, цієї одної чистки її мало, її треба хоча б 10 разів зробити. В коментарях і в описі під відео буде посилання на те, як робити цю чистку. Робіть собі самі. Або дивіться це відео. Так. Тобто хтось крутить вашу долю, хтось заздрить і крутить долю, щоб не було денег, хоче ваші успіхи. Це робить людина, чоловік, і він це нам, насильно робить. Перешкоди прибираю, знімаю, нулюю, треба відкривати шляхи. Зараз ще шляхи будемо відкривати. Заперечую весь негатив. То, що в минулому робили, заперечую. Комусь і ця магія негативна на дітей також вплинула, що позакривали шляхи, які вашим дорослим дітям. Прибираю все зле лихе, відправляю на болота. Цей негатив там хай схорониться, того ти дивиться, більше не торкнеться. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Да, магія, звісно, чудовищна. Ну, нічого, зараз це повернеться тому, хто це робив. І то, що вони вам робили, з ними буде. Скажіть, покажіть, чи залишився ще якийсь негатив на тому, хто дивиться зараз це відео. Скажіть, чи залишився негатив. Так, тройка кубків, то, що будуть, з'являться ті, хто робив, з вашого минулого люди, про яких ви, мабуть, вже і забули. Але вони за вами слідкують, вони об'являться. 9 мечів, відкриваються шляхи, все негативне залишиться позаду, шляхи для вас відкриваються. Стабільність з'явиться в деньгах, покращення. Це не будуть одразу великі гроші, це буде поступово, але це буде стабільно. Що якісь суми будуть приходити стабільно. Так, щось про дітей. Магічний вплив. На дитину зробили магічний вплив. Також кажуть карти, що треба звертатись за допомогою, що сам на сам ви не справитесь. Магічний вплив будуть повторювати. До вас причепились двоє, один не може, один другому допомагає, майстри.
Винуватець цього нападу на вас, чоловік, якесь минуле кохання, яке ви втратили. Він вас обманув, предал, ну, і тут карта, що розочарування в любві, карточний домик, який розсипався, зрадив, предатель. І за нього оце такий напад магічний на вас продовжується. Коли відчепляться, скажіть, коли вони відчепляться? Уміряність, відстануть, відчепляться. Треба захисти зробити, да, карта мир, що да, роби захист і почнеться твоє відродження, все спочатку. <clears throat> Новий шлях. Зверніться до мене або до моєї сестри, поставимо вам якісь міцні захисти, мощні, рунічні, я думаю. Так, зараз спитаю ще на рунах. Зараз також негатив перекриємо. Я хочу спитати, чи допоможе захист рунами, чи допоможе захист рунами, тому хто дивиться. Можете самі пошукати собі якісь захисні, повно в інтернеті ці інформації. Робіть, вивчайте, захищайтесь. Скажіть, покажіть, чи буде гарним захист рунічний. Розрив, знищення сили природи, непередбачувані обставини. Це то, що на вас дійсно негатив. І що робіть стави, рух, прогрес, достаток, потенціал народження дітей. Да. Захист треба рунічний ставити, це допоможе. Та ситуація, в якій ви зараз, розруха і перешкоди на всіх моментах, які вас, то, ну, все, що вас цікаве, все буде з перешкодами. Руни вас витягнуть. Рух, прогрес, достаток, народження, розвиток, потенціал буде. Вийдете ви з цієї ситуації. Робили так, щоб ви не могли собі допомогти, вам буде важко щось робити в сторону того, щоб знімати негатив. Але ви вийдете по карті зцілення, ви з цього карта мир, з цього негативу ви вийдете. Але не можна це так залишати. Заперечую негатив, знімаю, нулюю. Все зле лихе прибираю, повертаю весь негатив тому, хто робив оце з дитинства, хтось з дитинства. Заперечую негатив, перекриваю, все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закольцовку, особисто на них, по Верховному суду, та буде так. Перешкод більше нема, буде так.
Так, хочу ще раз подивитися, чи очистили, чи залишили ще якісь перешкоди на ваших шляхах. На гроші, на кохання, на здоров'я. Чи залишились перешкоди на ваших шляхах? Подивіться, яке полум'я розгорілось. Шляхи закриті, насильно, уникли небезпеки. Жінка, я думаю, що це якоїсь вашої подруги або друга мама. Так, да, було кохання, і це кохання вам зруйнувала жінка. Угу, да, розрив. Навпіл розрізала, відсікали по дьяволу. В підвішеному состоянии 10 мечів. Треба відкривати шляхи. Так, мені треба цю штуку швидко переставити, бо ми згоримо. Так, в мене тут є такий дежурний. Знімаю це все. Дивіться, що робиться, пожежа. Так, ну не звертаємо уваги, дочищаємось. Це я приберу. Так, заперечую. Хтось вам перекрив шляхи дуже сильно. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю тому, хто робив, відкриваю шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я, на магічні здібності. Всі крадники анулюю, відсікаю, то буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так. Скажіть, покажіть, чи залишився ще якийсь негатив, чи є перешкоди на ваших шляхах. Покажіть, будь ласка. Одиночество, новини від того, хто робив. Дізнаєтесь, ви цій людині довіряєте. Дізнаєтесь про предательство. Карта Сонця, ви вийдете з цієї ситуації, шляхи відкрито. Цей негатив я заперечую, перекриваю. Прибираю весь негатив, все зле лихе, відправляю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, особисто на них по Верховному суду, да буде так, і так буде. Перешкод більше нема. Так, дякую всім за увагу. Зараз хочу ще показати, що у нас відбувається з чисткою. Вибачаю, що такий поднос не дуже красивий. Це таке робоча обстановка.
Хочу подивитися, що вийде, яка літера. Так, щоб розклад спрацював, донатьте, робіть будь-який донат, який ви можете. 1-2 гривни, 10, 20, скільки ви можете. Всесвіт буде розуміти, що саме для вас ця чистка необхідна. Бачите, в мене і собака за дверима там казиться. Негатив уходить. Ті, хто не може, не в змозі навіть будь-який донат зробити, можете поставити лайк, написати коментар до цього відео, наприклад, просто дякую. Обов'язково треба підписатися на канал, хто не підписаний. І можна ще поділитися відео, ну, будь з ким, переслати відео комусь своїм знайомим. І це також буде як плата за те, що ви робили чистку. Так, в мене тут виходить літера Л, літера Х. Не знаю, що. Може, для когось це якесь ім'я, да? Так, ну, позбавилась цього негативу, ви очищені, але треба ще якісь процедури робити. У вас дуже великий негатив на вас. Тож, або до мене звертайтесь, або в мене є на відео там списки відтворення, є така закладка, називається «Чистки обрядові». От зайдіть, там інструкції на всі випадки є, робіть так, як я там розповідаю. Очищуйтесь, спасайтесь, спасайте себе. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.